One, two, three, four.
Привіт! Колишня дружина Володимира Остапчука Христина Горняк буде подавати на нього до суду, а Макс Барских вже остаточно не виступатиме на одній сцені з Меладзе. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Розбірки між Христиною Горняк і Володимиром Остапчуком за будинок тривають. Справа в тому, що нещодавно Вова почав говорити про те, що вони з його новою дівчиною Катою продовжили ремонт в будинку, який раніше купували з Христиною. Відомо, що ремонт мають закінчити у грудні, але є одне але. Колишня дружина Остапчука Христина Горняк збирається через це подати до суду. Справа в тому, що Христина нагадує, що будинок був куплений при шлюбі, а відповідно вона на нього також має право. Дуже хочу жити у своєму будинку в Золочі Прованс, а кажуть, що там ремонт починають. Боюся, що мою кімнату оформлять не так, як я люблю. Про це написала саме Христина, додавши, що шукає сімейного адвоката. Екс-дружина ведучого наголосила, що хотіла вирішити питання щодо будинку тихо і мирно, але зробити це в односторонньому порядку не може. А режисер Олег Сенцов отримав поранення під час першого бойового виходу після повернення на фронт. Нагадаю, що на початку липня Олег потрапив до лікарні під час контузії, а ось зараз Сенцов потрапив під артилерійський обстріл. За словами режисера, у нього в підрозділі троє військових отримали поранення, і переважно всі отримали поранення від уламків. Ну а у самого Олега з обличчя дістали дрібні уламки. А от в нозі і в руці у нього ці уламки залишаться назавжди. І нагадаю, що Олег Сенцов ще з березня минулого року захищає Україну в одному з підрозділів зе ес у. А музикантам з гурту «Антитіла» вручили медалі за оборону Харкова. Відомо, що нагороди від мера міста Ігора Терехова отримали лідер колективу Тарас Тополя, клавішник Сергій Вусик і гітарист Дмитро Жолудь. Учасники гурту «Антитіла» від початку повномасштабного вторгнення захищали Україну від е, окупантів і спочатку брали участь у боях за Київ, а пізніше працювали парамедиками на Харківщині. Український модельєр Іван Фролов вже вдруге створює образи для італійського рок-гурту «Манескін». Басистка гурту вийшла на сцену в оригінальних білих штанах з завищеною талією та зухвалими вирізами, рукава хутон і мікробюсті чорного кольору. І інші музиканти також були у чорно-білому вбранні, яке чудово підкреслило стиль гурту «Манескін». Ну і нагадаю, що рокери вже виступали в костюмах Фролов, і це відбулося у Талліні, де гурт завершив європейський тур. Тоді для появи на сцені музиканти обрали червоно-чорні вбрання від українського дизайнера. Як вам, до речі, такі образи? Напишіть в коментарях і не забудьте поставити лайк.
А на моєму каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» з Дмитром Монатіком. Ми вирішили приїхати на львівський концерт до артиста і провести з ним цілий день. Спочатку погуляли по Львову, потім поїхали у прихисток для біженців, а потім поспілкувалися на репетиції і а, ще після самого концерту. Ви знаєте, обговорили всі теми, зокрема і про те, чи вважає Дмитро себе тим, хто перевзувся. А ще говорили про концерт в одеському клубі «Ібіца», який відбувся в день прильотів у Дніпрі. І саме за цей концерт артисту прилетіло багато хейту. Ну а ще, звичайно, про родину, яка повертається до України, і про дитинство Монатіка у місті Луцьк. Ви знаєте, я радий, що більшості сподобалося інтерв'ю і що ви залишаєте під ним свої коментарі. Якщо не бачили, то в описі цього випуску буде посилання. Ну а вже у четвер вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з телеведучим Ігорем Кондратюком. Ми зняли це інтерв'ю прямісінько в центрі Києва, на тому ж місці, де Ігор колись знімав караоке на Майдані. І говорили про те, чому зараз не складається телевізійна кар'єра і чи готовий Ігор вибачити Віталія Козловського і скасувати судове рішення щодо боргу за незаконне виконання Козловським пісень, які належали, власне, Кондратюку. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Ну і нам буквально трохи не вистачає до ста тисяч підписників, тому а, заходьте, натискайте на кнопочку підписатися і дякую, що дивитесь. Голлівудська акторка Лінсі Лохан вперше стала мамою. тридцятисемирічна зірка народила синочка від чоловіка, арабського фінансиста Бадара Шамаса. Народжувала Лінсі в Дубаї, адже саме там вона вже довгий час живе з чоловіком. Ну а назвали хлопчика досить незвичним і, як на мене, красивим ім'ям Луай. В перекладі, до речі, з арабської воно означає «захисник». Ну а пара заручилася в листопаді дві тисячі двадцять першого року, а до цього близько року зустрічалися. Ну і наступного року влітку закохані зіграли таємне весілля. А у принца Гаррі і його дружини Меган Маркл проблеми у шлюбі. Саме це стверджують закордонні таблоїди. Зі слів інсайдерів, подружжя навіть вирішило деякий час побути нарізно, щоб відновитися та відновити зв'язок одне з одним. До речі, невідомо, чи все ж це дієвий спосіб. Ну а також кажуть, що у подружжя проблеми з грошима, адже утримання дорогого маєтку, охорони і їхнього стилю життя обходиться у копійчину. А ще, до речі, стверджує, що принц Гаррі зараз хоче помиритись зі старшим братом Вільямом і повернутись до Англії. Ну, прямо, знаєте, не королівський палац, а якась Санта-Барбара.
Надя Дорофєєва буде четвертим тренером шоу «Голос країни». Вона складе компанію Юлії Саніній, Артему Пивоварову і співзасновнику музичного лейблу Івану Клименку. Надя вже була тренером «Голосу», її підопічний тоді переміг в одному з минулих сезонів. І от напишіть, будь ласка, в коментарях, ви будете дивитися це шоу? Ну а щодо Наді, Надя нещодавно розповіла, що не планує брати прізвище Кацуріна після весілля, адже хоче залишитися Дорофєєвою. Крім того, співачка зізналася, що Міші довелося двічі кликати її заміж. Вперше він освічився зірці, коли вони їхали скутером, але тоді Надя е, не розчула його слів. Ну а потім ресторатор вирішив ще раз зробити пропозицію, на яку співачка, звісно ж, сказала так. Українська захисниця Євгенія Емеральд розсекретила незвичайне ім'я тримісячної донечки. Тривалий час Євгенія тримала в секреті, як назвала дівчинку, замість імені Емеральд говорила «бандерятко». Однак через три місяці після пологів захисниця все ж таки розсекретила це ім'я. Євгенія назвала другу донечку Афіною. Згідно з давньогрецькою міфологією, Афіна – це покровителька військового мистецтва та мудрості. Макс Барских остаточно відмовився від участі в музичному фестивалі в Молдові через виступ російського виконавця Валерія Меладзе. Макс каже, що організатори відмовилися замінити російського співака на іншого. І тим часом організатори фестивалю вже повідомили про те, що замість Барських на сцені виступить а, репер Ті Фест. Ну а в кінці сьогоднішнього випуску хочеться просто показати вам відео з мовчункою Ані Лорак, яка е, нічого не придумала, як просто взяти і е, стирити ідею Брітні Спірс е, танцювати перед камерою, скажімо так, м, крінжово. Насолоджуйтесь. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу «Слава Про». Не забудьте, що вже у четвер вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з Ігорем Кондратюком. А тому підпишіться на канал, щоб не пропустити. Ну а минулий випуск «Слава Про» і інтерв'ю «Слава Плюс» з Монатіком дивіться ось тут через три, два, один.